Від Іоанна, Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм ученикам: це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене перше, ніж вас, зненавидів. Якби ви були від світу, то світ любив би своє. А оскільки ви не від світу, але я обрав вас від світу, тому ненавидить вас світ. Пам'ятайте слово, яке я сказав вам: раб не більший за господаря свого. Якщо мене гнали, то гнатимуть і вас. Якщо мого слова дотримувались, будуть дотримуватись і вашого. То все те чинитимуть вам за ім'я моє, тому що не знають того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив їм, то не мали б гріха, а тепер не мають виправдання за гріх свій. Хто ненавидить мене, той ненавидить і Отця мого.
Коли б я не творив серед них діл, яких ніхто інший не створив, то не мали б гріха. А тепер і бачили, і зненавиділи й мене, і Отця мого. Але нехай справдиться слово, написане в законі їхньому: зненавиділи мене даремно. Коли ж прийде Утішитель, якого я пошлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця виходить, Він буде свідчити про мене. Також і ви будете свідчити, бо ви спочатку зі мною. Це я сказав вам, щоб ви не спокусилися. Виженуть вас із синагог. Прийде навіть час, коли всякий, хто вбиватиме вас, буде думати, що тим він служить Богові.
Великомученику.
Помолимось, промовмо всі. За милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, отців, матерів, братів і сестер наших, тих, хто навчає і навчаються, братів і всіх парафіян святого монастиря цього.
На знак нашої подяки прийміть цю просфору, частка з якої вийнята за ваше здоров'я. Бажаю, щоб Господь і в подальшому вас укріпляв, надихав, дарував вам сили ще довго і довго нести цей архіпастирський жезл патріаршого служіння. Тож нехай Господь вам дарує многії і благії літа. А ці квіти прийміть на знак нашої любові і шани до вас.